Генштаб нам вчора повідомив про те, що повітряні сили завдали високоточного удару по пунктах управління дев'яносто восьмої гвардійської повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації та по військовому об'єкту двадцять восьмого стрілецького батальйону шістдесятої окремої мотострілецької бригади Російської Федерації на Курщині. Раніше в зведеннях не так часто можна було зустріти подібне, а за останні кілька тижнів я бачу рапорти про те, що повітряні сили щось десь дістали ракетами, літаками і розбомбили значно частіше. Чи означає це, що все-таки спроможності наших повітряних сил на сьогодні суттєво зросли?
Так, безумовно, я думаю, що тому цим результатам передувала, ну, певна цілеспрямована діяльність не лише української розвідки, яка знаходила, проводила розвідку та дорозвідку місцевості, щоб гарантовано знайти місця дислокації командних пунктів, пунктів управління та зв'язку ворожої армії, а й ще наших фахівців, які працювали над тим, щоб максимально послабити систему протиповітряної оборони, які діють на різних ділянках фронту. Адже за умови ефективної діяльності ворожої РЕБ чи ворожих систем протиповітряної оборони такі вдалі операції, ну, фактично неможливі. Тим не менш, ми маємо чудові здобутки і знову ж таки пам'ятаємо, що те, що одного разу сталося, воно буде обов'язково повторюватися. Чому важливо нищити командні пункти противника? В такий спосіб ми здійснюємо розбаланс військового управління, і, відповідно, ворог витрачає чимало часу, щоб відновити стале та безперебійне управління підпорядкованими силами та засобами. З урахуванням того, що поступово на полі бою спостерігається стагнація дій російської армії через вихолощення їх наступального потенціалу, я думаю, що таких історій ми будемо далі чути чим більше, і це насправді дуже важливо. І на тлі цього постійний, безперебійний, повноцінні поставки озброєнь та військової техніки від наших західних партнерів, зокрема від заокеанських партнерів, залишається дуже вагомим чинником, який, в принципі, впливає на перебіг подій на полі бою.
Власне, під час засідання керуючої ради МАГАТЕ Україна зробила заяву. Останні ракетні удари Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі нашої держави значно посилили загрозу стабільності енергопостачання самих атомних електростанцій. Тобто, крім загрози того, що зараз під час російських атак будуть пошкоджені об'єкти, які заживлюють бізнес та а, населення, є ще й загроза заживленню самих атомних електростанцій. А це, в свою чергу, тягне за собою ризик техногенних катастроф. Чи усвідомлює Росія, що вона стоїть на порозі саме таких ризиків, і чи спеціально вони це роблять?
Усвідомлює і спеціально це робить, адже ворог намагається задіяти всі наявні у нього ресурси для того, щоб занурити Україну в блекаут, для того, щоб українське вище військово-політичне керівництво було більш поступливим, реагуючи на ультимативні вимоги Кремля. Вочевидь, що Путін, не маючи змогу досягти е, Для себе результатів на полі бою силою зброї починає вдаватися до так званих спеціальних операцій, зокрема намагаючись занурити Україну в блокаут, руйнуючи наші об'єкти інфраструктури, зокрема соціальну інфраструктуру, щоб паніка, хаос, зневіра в Україні ну, виходила на більші масштаби. Не треба е, чекати від ворога якоїсь там шляхетності, порядності чи дотримання ним правил та норм ведення бойових дій. Він діє в такий спосіб, щоб досягти максимального для себе результату. Тому маємо те, що маємо. Апелювати до світової спільноти, безумовно, важливо, але дивлячись на дивні рішення, до прикладу, тих самих функціонерів від МАГАТЕ, які крайній раз дозволили своїм фахівцям, експертам е, здійснити ротацію на Запорізькій атомній електростанції через тимчасово окуповану територію України, я ставлю себе питання, а чи точно ці системи та інституції дієві і чи варто взагалі нам звертати увагу на цю діяльність та виділяти фінансування, щоб ці інституції міжнародні взагалі функціонували?
Крім ракетних обстрілів, звісно ж, ворог не перестає атакувати і на землі. Ворог не вперше намагається підійти до українського кордону на напрямку, де сили оборони ведуть операцію у Курській області, пробує зайти на нашу територію, щоб перерізати логістичні шляхи, але ці спроби не носять масовий характер. Про це повідомляє речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко. Чи свідчить подібна історія про те, що таки муляє росіянам наша присутність у Курській області, і вони зі всіх сил намагаються а, нас звідти вибити?
Крім тих заяв, які я бачу від офіційного речника прикордонних сил, я так само дивлюся, що пишуть російські зет-паблік, в тому числі і ті, які умовно можна вважати такими архіваріусами нинішньої російсько-української війни. Їх оцінки ситуації дещо відрізняються від офіційних тверджень українських сил оборони. Думаю, що, як завжди, істина знаходиться посередині, і я думаю, не дарма ворог настільки завзято атакує територію прикордоння нашої Сумщини. Тому насправді край важливо взяти під вогневий контроль ту саму ключову трасу між Сумами та Суджею, через яку ми здійснюємо все постачання нашого угрупування військ на територію Курської області Російської Федерації. Ситуація там дедалі погіршується, адже ключовий фактор, який на це впливає, це фактор ресурсів. Ми поступово е- зменшуємо кількість військового персоналу, який виконує завдання на території Курської області, а ворог продовжує наращувати свої зусилля. Бо ж, вочевидь, Путіну особисто дуже муляє сам факт того, що на території Російської Федерації перебувають українські сили оборони. Адже тоді, за таких умов, твердження Лаврова, тамтешнього міністра закордонних справ, мовляв, Росія готова домовлятися з Україною з урахуванням ситуації на землі, не надто ефективно працює. Бо чимало території України знаходиться під російською окупацією, але ж і є територія Російської Федерації, де перебувають українські сили оборони. В який спосіб робити розмін, в який спосіб домовлятися? Вочевидь, що Путін і досі знаходиться в таких собі Відповідно до яких він готовий виходити на перемовний трек за умови, якщо Україна виведе свої війська не лише з території Курської області, а також території чотирьох наших областей – Запоріжжя, Херсон, Донецьк, Луганськ. А лише після того Путін буде готовий виходити лише на перший етап перемовного треку. Що він там далі зажадає, мені достеменно невідомо, але деякі експерти стверджують, що він може е- захотіти отримати контроль над територією нашої Миколаївщини, всієї Одеської області. Можливо, Харків, Харків та Харківська область буде йому до серця. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що єдиний аргумент, на якому розуміється Володимир Путін, це аргумент сили. І чим сильніше буде українська армія, тим менше будуть хотілки того самого Путіна.
Армія наша буде сильнішою, якщо у неї буде максимальна кількість потрібної їм зброї. Тут прес-служба Міністерства оборони днями повідомила, що за останні місяці Міністерство, за останній місяць буквально, Міністерство оборони України кодифікувало понад сотню зразків озброєнь, більшість із яких вироблено в Україні. А, власне, що таке кодифікува... кодифікація? Це допуск до використання безпосередньо на полі бою. Як ви розцінюєте такий результат і як бачите взагалі наш військово-промисловий комплекс, особливо в ключі останніх новин про начебто призупинення, не зупинку, а все ж призупинення надання зброї від наших партнерів, від Сполучених Штатів?
Наш військово-промисловий комплекс насправді творить дива. В умовах повномасштабної війни, в умовах, коли всі наші об'єкти російських дронів та російських ракет, збільшувати темпи та обсяги виробництва – це ну поза межами людських можливостей. Але тим не менш це відбувається. І насправді, коли тільки постало питання ймовірності зменшення обсягів американської військово-технічної допомоги, я спіймався на думці, що ми можемо компенсувати, ну, бодай частково це провалля в рамках поставок озброєння та військової техніки за рахунок більш інтенсивної діяльності нашого оборонно-промислового комплексу. Звісно, що самотужки ми це не витягнемо, але за рахунок колаборації з нашими європейськими друзями та партнерами, за рахунок локалізації виробництва на території, зокрема, країн, східноєвропейських країн, за рахунок відповідних колаборацій та розгортання спільних підприємств на території нашої країни в більш безпечних регіонах нашої країни. Ми думаємо, що цю історію витягнемо. Звісно, що потрібні інвестиції, звісно, що потрібен час, устаткування, обладнання, фахівці для того, щоб розгорнути та масштабувати всю цю діяльність. Але тим не менш, маршрут подолає той, хто крок за кроком йде цим маршрутом. І вочевидь, що для того, щоб ми вижили, нам потрібна сильна армія. Сильна армія, в тому числі, ґрунтується на належному, всебічному та вчасному забезпеченні усім необхідним.
Пане Владиславе, дякуємо за вашу експертизу, за те, що знайшли час для прямого. Військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України чотирнадцятого-сімнадцятого років Владислав Селезньов був з нами цієї миті.